другого червня кілька десятків чоловік прийшли під стіни облдержадміністрації, щоб розповісти депутатам, що коїться у парку Горького. Однак до них вийшли не депутати, а міліціянти, які скрутили кількох чоловік та відвезли до Київського райвідділу.
Ребята, не, не, вы не идите. Вы не идите, камеры только.
Правоохоронці інкримінують затриманим масове зібрання без дозволу. Матеріали передали до Київського районного суду. У сьогоднішньому засіданні обвинувачуваний Василь Пономарьов пояснив, що він розгорнув плакат із написом "Кримінал вбивця Харкова" і майже одразу опинився у щільних обіймах міліціонерів. За словами Василя, він не робив жодних закликів, лише чекав на зустрічі з можновладцями. Втім, це не переконало суддю.
Керуючись статтями двісті вісімдесят третьою, двісті вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, постановив Пономарьова Василя Петровича визнати винним в адміністративному правопорушенні, передбаченому статтею сто вісімдесят п'ятою прим. Частиною першою Кодексу України про адміністративні правопорушення, та піддати адміністративному стягненню у вигляді штрафу в розмірі чотирьохсот гривень.
Таке рішення обурило зеленого активіста. За словами його адвоката, це фактично максимальне покарання за цією статтею.
Не согласен с постановлением суда, будем обжаловать, конечно, это полная несправедливость тогда, когда люди пришли навстречу к своему депутату, и им было в этом отказано, еще и забрано в милицию. Это полный беспредел, конечно, это полная, полная антидемократия, и с этим каким-то образом нужно бороться.
Василь Пономарьов вже заявив, що подаватиме апеляцію до обласного апеляційного суду. Юрій Котляр, Олександр Соловйов, Харківські новини.